Беру насадку 10 мм і знімаю основну довжину по собачці. 10, десяткою, е, десяткою, основну масу шерсті, щоб лишній раз її не мочити, потім, відповідно, не сушити. Зараз хочу прочесати хвостик. Для цього використовую таку пшикалку, тропеклін, розковтунювач, щоб легше було нам розчесати хвостик, так як він має декілька ковтунів. Тайковну різь Зараз подивимося, чи треба прям використовувати спеціальний інструмент, чи можна прочесати металевим гребінцем. Для такої довгої шерсті взагалі класно використовувати простий металевий гребінець з довгими зубчиками. Є рідші, є густіші. Він на всю довжину шерсті, розчісує гарно і забирає оцю відмерлу шерсть. Зараз я розчешу хвостик і подивимося, чи треба нам використовувати якісь спеціальні інструменти, чи ні. Це все робимо до купання, бо для чого нам ковтуни мочити, потім сушити. Що трапилося, Що, потерпе? І ні, ні. Ось отакі маленькі відмерлі ковтунчики, вони просто вичисуються. Ніхто не любить, як їхні хвостики зачіпають, але тобі справляється з цією задачею. На відмінно. Ой, що таке? Що? Якщо у нас є от ковтун, Надіюся, видно. Ми його спшикуємо. І тоді в нас є такий інструмент, називається ковтоноріз, отут поверхня гостра. Ми ніби підчіпаємо ковтун і розтягуємо його. Помало притримуючи кожну прядку, щоб собачку не дьоргало, щоб не було дискомфортно. Ковтуни, в принципі, така річ, що ти швидко їх не розбереш. І тут поспіх не потрібен, тому що Будемо дьоргати, собачка буде нервуватися, це буде боляче. І так робити не потрібно. От коли розтягнули ковтунець, після цього вже можна розчесати гребінцем. Притримуємо прядку і акуратно розчісуємо. І от ми витягли отакий запуцаний волос. Тобі чемно сидить, чекає нікуди. Не квапиться, дивиться на себе навіть у дзеркало. Ти красунчик, да? Звичайно, що якщо ковтуни прям там такі збиті, то їх вже потрібно обстригати. Це буде гуманніше, ніж просто собаку дьоргати і тут вичисувати. Але тут у нас такої страшної ситуації немає, ми можемо це вичесити, тому... тому чешемо. Зараз я підготовлю шампунь. У мене вже є розроблений шампунь «Суперочистка». Зараз розведу ще Грін кав'яр» від Yves Bernard. Маю розведений вже кондиціонер, зараз розвожу шампунь згідно інструкції 1 до 3. Це дуже ароматний шампунь. Хто знає, той знає. Він шерсть робить м'якшою такою, більш спадаючою. Підійде для нашого тобі. Кондиціонер в мене розведений у такому от пульверізаторі. Наношу. Давай лапочку, давай. Лапочку, давай. І масажними отакими от рухами розподіляю по усій шерсті. Кондиціонер зробить таку шерсть, шовковистішою, легше буде розчісуватися і запобігає утворенню ковтунів. З кондиціонером потрібно потримати трішки шерсть, там хвилин 5-10. І хвостик, обов'язково хвостик. Стоємо теж це вже всі. Масажними рухами можна отак промасажувати собачку, щоб все рівномірно розпреділилося. like Покупаний, готується вже до сушки, і ось так виглядає наша стіна після того, як тобі трішки стріпався. У нас вже посушений, йдемо чистити вушка. У мене для чистки вух ось така от рідина, наношу її на ватний диск. Так, тобі, давай вушку, давай показ. І залазимо в вушку, чистимо. Ну, собачці, це не дуже подобається, але ця процедура необхідна. Взагалі, після купання, обов'язково сухим ватним диском. Витерти внутрішню частину вушка, щоб там воно не було вологе і не сприяло утворенню ніяких там, мікроорганізмів. Отак, От чистим вушка. Вушко, як бачите, в порядку. І ще друге вушко. Провесили собачку, трішки підправимо йому стрес. Красунчик на штабі получився, все рівномірно розчісується, вся шерсть. Зараз його напшикаємо духами. Чекайте, сонце трішки. Духи у нас спеціальні для собачок. Треба трішки їх підсушити, тому що вони безспиртові і самі не висихають. Зараз ми закріпимо з допомогою хай. Ще хотіла вам показати хвостик. Бачите, все розчисується легенько. Ну, правда, тобі не любить, коли йому зачіпають хвостик. Але все ж, я думаю, видно, хвостик розчисується, без ніяких ковтунів. Легко, от гребінець проходить. Так, Тобік? Мордочка теж у нас легенько розчисується, така красива мордочка. Так, тобік. Окажися, який ти красунчик став. Ти красончик, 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 шо там? Красончик? Шо? Твою Давай покажемо твою вію. У нас отака довга, красива вія, а? Тобі вже закінчив свої процедури. Він у нас був на комплексному догляді. Ми купалися, сушилися, вичісували, розбирали трішки ковтунці. На лапочці був відломаний, надломаний лівий кіхтик, і ми його мусили обстригти, тому що був дискомфорт у собачці. І оці п'ять кіхтики часто у собачок. Викликають дискомфорт, тому що вони заламуються, вони не можуть стисатися, так як основні кіхтики, тому що вони вверху, і за цим потрібно спостерігати. Ось такий красончик у нас, зараз будемо дзвонити хазяїну. Ти радий? Ти радий, що закінчені процедури? Радий.